Собачки теж їсти хочуть.
Ольга Віталіївна.
Як тут хто перемагає?
Ще не знаю.
До вас.
Комсомольська служба.
До вас. Руки витягни. Руки!
Ваня, руки з карманов.
Ваня, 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 отступай, отступай.
Расположение там.
Руки отак.
Да? Все, я забираю.
Все.
А тепер що? А тепер ми дивимося.
На стіл туди.
Обратно уже не зайдете.
Все, давайте сюди.
Е, Зараз
Щипнуть хоть, ні?
Зараз ми розповім вам, е, як ми готували наш куліш.
Ні, ви на, на запитання відповідайте, нічого.
Так, ми зараз дивимося. Да, розповідайте.
Ні, нехай вони... Розповідайте по ходу. Де що?
Де що знаходиться?
Да, місця для зберігання сміття, посуду, харчів.
Е, Там в нас е, сміття.
Ведіть, ведіть, де в нас що.
Я хочу пісять. Тут в нас мийки, знизу є мило та рушничок, щоб витерти руки.
Де під деревом?
І ось там теж є сміття.
М?
За линию карманы показывайте. Линию вышли.
Для сміття понятно. Де зберігаєте посуд?
Посуд ми зберігали тут.
Неправильно.
Або в нас є в палатках.
Наметі, да?
І харчі.
Де руки показували ми?
Да, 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 да. Харчі зберігаєте?
Холод... Холодильника нема?
Якщо треба буде, викопаємо.
Так, все, Ольга Петрівна, все? Так, так, так. Добре, смачного.